Сьогодні будемо вивчати фразове дієслово GET. У фразового дієслова GET є дуже багато різних значень. Основне – отримати, знаходити. І перейдемо до фраз. Перша – це Get about, get around.
Get about.
Значення
Пересуватися.
Пересуватися, роз'їжджати, поширюватися.
роз'їжджати. Так, get about, get around. Пересуватися, роз'їжджати, поширюватися. Давайте вивчимо get about, get around. Repeat, please.
Get about, get around.
Get about, get around.
Get about, get around.
Very good. Прочитаємо речення. Даня.
She gets about with a stick.
She gets about with a stick. Вона пересувається з палкою. She gets about with a stick. Get about – пересуватися. Ми використали дієслово get about в значенні пересуватися. She gets about with a stick. Вона пересувається з палкою. Далі в нас йде так.
Get ahead. Це процвітати, досягти успіху.
Угу. Get ahead. Get ahead. Процвітати, досягати успіху. Repeat, please. Get ahead.
Get ahead.
Get ahead.
Get ahead.
Get ahead. Very good. In order to get ahead, you should work a lot. Аби добитися успіху, тобі треба багато.
Працювати.
Так. Get ahead. Процвітати, досягати успіху. Далі в нас get at, яке має значення?
Добиратися до чогось, вияснити щось, натякати або нападати на когось.
І в нас речення.
What are you getting at?
Угу. Як ми перекладемо? На що ти?
Натякаєшся.
Угу. What are you getting at? На що ти натякаєш? Get at – добиратися, нападати, натякати. Наступне дієслово get away, яке має значення?
Утікти, відправитися кудись.
Get away – утікти, відправитися кудись, піти, залишитися безкарним. Вивчимо get away, get away.
Get away.
Get away.
Get away.
Very good. The prisoner got away. В'язень утік. Наступне.
Get back – це повернутися, поститися, критикувати, відшкодувати.
Дуже добре. Get back – повернутися, поститися, критикувати, відшкодувати. I better get back to work. Я краще повернусь до роботи. I'd better get back to work. Get by – продовжувати жити, незважаючи на труднощі. Вийти з важкого положення, пройти. Get by, get by. Repeat, please, get by.
Get by.
Get by.
Get by.
Very good. Речення. Філя.
Please let me get by.
Дуже добре. Please let me get by. Будь ласка, дайте мені пройти. Використали get by у значенні пройти. Далі.
Get down.
Get down – ковтати, спуститися, злізти, записувати. Get down. Вивчимо get down – ковтати, спуститися. Repeat, please. Get down.
Get down.
Get down.
Get down.
Get down. Речення.
Are you getting down everything I'm telling you?
I'm telling you. Are you getting down everything I'm telling you? Ти записуєш все, що я тобі розказую? Питальне в нас речення таке. Get down – записувати.
Get in. Близько познайомитися, заходити, сісти, бути обраним, приєднатися, вступити кудись.
Дуже добре. Get in – близько познайомитися, заходити, сісти, бути обраним, вступити кудись. І речення.
Did your daughter get in?
Did your daughter get in? Ваша дочка поступила.
Get into. Увійти, звикнути до чогось, прибути.
Так, get into – увійти, прибути, звикнути до чогось. Get into, get into, repeat please, get into.
Get into.
Get into.
Get into.
Угу. Речення.
How did you get into politics?
Very good. How did you get into politics? Перекладемо, Даня.
Как ти ввійшов в політику?
Так, дуже добре. Як ти потрапив до політики? How did you get into politics? Далі в нас
Get off. Зніматися, відправляти, вийти зі транспортного засобу.
get off найчастіше будемо використовувати у значенні вийти зі транспортного засобу. We should get off at the next stop.
Ви виходите на слідучій зупинці?
Зупинці.
Майже, майже молодець. Ми повинні вийти на наступній зупинці. We should, ми повинні get off, вийти at the next stop, на наступній зупинці. Get off, виходити з транспортного засобу.
Get on. Робити успіхи, старіти, сідати в транспортний засіб або наближатися.
Дуже добре. Вивчимо get on. Repeat, please. Get on.
Get on.
Get on.
Get on.
Угу. Речення. Філя.
We got on the wrong bus.
Угу. Translate.
Ми сіли не в той автобус.
Дуже добре, молодець.
Get onto – знати щось, бути в курсі.
Так, дуже добре. Get onto. Знати щось, бути в курсі справи, розібратися у чомусь. І речення.
She's got onto her new job in this firm.
Firm, firm, firm. She's got onto her new job in this firm. Вона увійшла в курс справи нової роботи в цій Фірмі.
Фірмі.
Дуже добре.
Get over. Викликати, у кого розтлумачити, забути, перехрити, видужати, звикнути, осилити.
Так, перехитрити. І речення.
I can't get over it.
Угу. I can't get over it. Я не можу до цього звикнути. Get over. Звикати. Далі.
Get round.
Дуже добре.
Це обманути, вмовити, обійти щось, закон і приїжджати.
Так, дуже добре. Get round. Обманути, вмовити, обійти щось, наприклад, закон. Приїжджати. Речення. Філя.
How did she get round you?
How did she get round you? Як їй вдалося перехитрити тебе?
Get together.
Так.
Зустрітися, <clears throat> зібратися.
Прийти до згоди, почати зустрічатися. Це стосується романтичних відносин. І речення. My mother and I are getting together next Sunday for lunch. Досить легке речення. Перекладайте, будь ласка.
Моя мама та я зібралися в неділю
Так, на.
На обід.
Майже. Я з мамою збираюся пообідати наступної неділі. І таке речення. Хто мені допоможе прочитати його? Данечка.
I have to get up at 7 AM.
AM. Дуже добре. Знайдіть, будь ласка, мені фразове дієслово. Владік.
Get up.
Get up. Як ми перекладемо get up?
Встати.
Данечка, get up. Very good. Get up у значенні вставати, підніматися. I have to get up at 7 o'clock. Translate, please.
Мені доводиться вставати в 7
Угу. AM – це ранок.
годин.
I have to get up at 7 o'clock. Дуже добре. Ось декілька значень фразового дієслова get. При його вивченні завжди приєднуйте значення відповідними виразами, аби ця інформація була пров'язана. Таким чином запам'ятовувати значно легше.